Давайте.
Як твоя й матір свою так би
Що вам на камеру?
Оце герой нашого времени.
Так само, як і знімає.
Да.
Да.
Ганяє бабушек ось. Я вас вивалю.
Зніміть, де бабушки стоять.
Да. Де стоять?
Зніміть, де знаходиться, яка відбувається стихійна торгівля.
Ну. Бабушка воно собі на хліб заробляє, ви її за саме. Що ви?
Що ми її та саме?
Ви їх ганяєте оце. Ну. Це нормально, законно?
Тому що тут заборонено здійснювати торгівлю.
Де тут написано це?
А де написано, що дозволено?
Покажіть мені. Покажіть мені, де написано, що тут заборонена торгівля.
Ну, якщо ви хочете побачити, де дозволено тут, так я вам так само відповідаю, де заборонено.
Ні, ви ж прийшли сюди ганять, не я.
Я вам повідомлю. Ну це ж вам треба.
От скажіть мені, де написано, що тут заборонена торговля?
Це ж вам треба подивитися. Подивіться.
Покажіть мені.
Це вам треба. Дивіться.
Чому?
Це в вільному доступі. Заходьте на сайт міської ради і дивіться, де дозволяється торгівля, а де забороняється. Все зрозуміло.
Так.
Питання ще є які?
Ну, так що ви до мене причепились? Що ви?
Я до вас не причепився. Ви знаходитесь на місці вчинення адміністративного правопорушення.
Ну. Я від вас одійшов, ви хотіли, щоб я одійшов.
Ви стоїте зараз.
Я отходжу.
У нас все фіксується на нагрудні реєстратори. Все, відійдіть.
Да. І я теж фіксую ваші оцей безпредел.
Все, заходьте. Да, безпредел.
Ну. Можете ви представитися, хто ви є?
Я представлявся.
Ні, ви не представили.
Лейтенант поліції Перевал Олександр Юрійович.
Во, оце буде хорошо.
Зрозуміло, так?
Да.
Все, відійдіть, я ж вам повідомив.
Ну,
Ви знаходитесь на місці вчинення адміністративного правопорушення. Я вас відсторонив від цього місця.
я одійшов, на скільки метрів мені одійти?
Я вам пояснив, на 10 метрів відійдіть.
Ну, де це прописано, що я должен одійти на 10 метрів?
Я вам пояснив, що ви знаходитесь на місці. Це безпечна дистанція.
Ну, я вам що, погрожую чимось?
Ну не хватало, що ви ще погрожували.
Ну, то чому я должен від вас відходити, я не пойму. Вот. Ви самі собі,
Ми стоїмо на одному місці.
ну,
Це ви до нас підійшли.
ні, це ви до мене підійшли.
То й з самого початку у нас фіксувалось на нагрудні реєстратори, як ви підійшли до нас, почали спілкуватися.
Начали мене за руки хватати.
А потім достали телефон і хочете щось зафіксувати.
Ну, я фіксую вас як героя.
Дуже правильно, дуже правильно. Ви як громадянин маєте на це право.
Да.
Оце кілька. Воно так
Такого вже нема.
Геройськи вигнав бабушку. Ну, все, бабушка пішла вже, все.
Все, куди мені? Я не потягну, я щас Віті
Ставте, будь ласка, збирайте речі, щоб тут не було не забруднювати.